Літальне авто привезли зі США на виставку Mobile World Congress, що в Барселоні. Поки що це прототип, але вже наприкінці наступного року він може стати на конвеєр. Концепт створила одна каліфорнійська компанія. Він може злітати й сідати вертикально. Гвинти приховані в кузові автомобіля. Водночас корпус являє собою повітропроникну сітку. Після зльоту кузов розвертається вертикально, і машина перетворюється на своєрідний біплан. Кабіна теж повертається, тому водій та пасажир залишаються в нормальному положенні.
Це справжній літальний автомобіль, схожий на той, який ми знаємо з наукової фантастики.
It's really flying car, like the one you, you know from the science fiction.
Компанія вже створила два прототипи, обидва робочі, кожен вміщує дві людини. Мета розробників – досягти того, щоб автомобіль міг на одному заряді проїжджати триста двадцять кілометрів і стільки ж пролітати.
It has eight motors, electric propulsion.
В автомобіля вісім електричних двигунів.
Uh, we're using LiPo batteries uh, available on the market.
Ми використовуємо доступні літій-полімерні акумулятори, бо хочемо вийти на ринок якнайшвидше.
So the idea is like to go to the market as fast as possible.
Ми не зациклені на конкретному силовому агрегаті, тому можемо використовувати, наприклад, водневий двигун.
We are not particularly stuck to the uh, powertrain, so we can use hydrogen, for example. Hydrogen cells, yeah.
Якщо дозволять закони, то почнеться виробництво серійних зразків. Спочатку вони коштуватимуть по триста тисяч доларів. Та коли машин випускатимуть багато, їхня ціна впаде до рівня звичайного автомобіля.